Красноградський міський голова Володимир Максим із нагоди Дня міста та визволення району від німецько-фашистських загарбників провів урочистий прийом, на який запросив громадськість, інтелігенцію, а також почесний громадянин Красноградщини. Приводом для зустрічі стала чергова річниця дня заснування міста, а також присвоєння почесних звань.
Я поздравляю всех с днем рождения города. Я желаю всем здоровья, крепкого благополучия, нам всем упорства в преодолении трудностей, в семьи, чтобы нас понимали, ждали, любили. Всего самого лучшего. С праздником!
Згідно із рішенням Красноградської міської ради, цього року почесні звання «Почесний громадянин Краснограда» удостоєні Віктор Ковальов та Микола Ільченко. Свого часу ці люди зробили багато у розбудові міста, вихованні молоді, становлення місцевого самоврядування. Нагороджені охоче поділилися із учасниками заходу спогадами, висловили вдячність за вшанування їхньої праці.
Я вдячний керівництву міської ради, депутатам, керівництву нашого району за високу оцінку моєї діяльності. Але все те, що я зробив особисто, з тими колективами, з якими я співпрацював, було б неможливо без підтримки всього нашого району, без підтримки районної міської ради, районної державної адміністрації і особливо всіх керівників підприємств нашого району. Тому я вдячний всім за високу оцінку моєї діяльності.
Большое спасибо, что все-таки мой труд, который был вложен, я приехал в город Красноград в 1967 году. Начиная работать архитектором, город Красноград был нарисован, каким он должен быть на бумаге. А потом, вот на протяжении 20 лет, все то, что было нарисовано, и мне очень приятно было, что те знания, которые я получил в институте коммунального хозяйства, это город Харьков, они были претворены, они были осуществлены в развитии города Краснограда.